Бібліотечний орієнтир «Як користуватися віртуальними ресурсами Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки». Випуск перший. Сайт. Уявіть собі простір, де ви завжди зможете швидко знайти потрібну інформацію для навчання, саморозвитку чи просто задоволення. Ви можете дізнатися про книжкові новинки, мати доступ до електронних версій книг і отримати допомогу від досвідчених віртуальних консультантів. Щодня тут з'являються анонси заходів, новини, корисні ресурси та тематичні добірки. Сьогодні ми поговоримо про офіційний веб-сайт нашої бібліотеки. Для початку переходимо у браузер та набираємо адресу регліб крапка ем ка крапка ю а або у пошуковій системі Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека. На головній сторінці сайту ви побачите горизонтальне розкривне меню про бібліотеку, діяльність, події, ресурси, послуги, медіа-інтерактив бібліотеки області. Давайте детальніше його розглянемо. У розділі про бібліотеку міститься інформація про історію закладу, структуру та напрями нашої роботи, а також як записатися та правила користування бібліотекою. Основні напрямки роботи, зокрема видавнича і проєктна та організація читацьких об'єднань, представлена у розділі «Діяльність». Розділ «Події» розповість про новини, цікаві лекції, виставки, зустрічі, а ще про культурне життя області. У розділах «Ресурси та послуги» знайдете доступ до електронного каталогу і баз даних, порталу Прибужжя, веб-ресурсу «Аркасівська спадщина», віртуальних виставок, електронної бібліотеки, місцевих видань. А от розділ «Медіа-інтерактив» – це путівник, гостьова книга, фотогалерея, інформація про почесних користувачів бібліотеки. В розділі «Бібліотеки області» можна знайти інформацію про мережу бібліотек Миколаївщини та чорний альбом постраждалих від військових дій бібліотек. Також до вашої уваги інтерактивна послуга – віртуальна довідка, що допомагає знайти книги, статті, інтернет-ресурси та підібрати список літератури за певною темою. Ви можете написати нам через електронну форму або зв'язатися за вказаними контактами. Бібліотека не складно, просто задай питання.